Первого числа люди записываются до вечера, чтобы заплатить абонемент. Понимают, что это здоровье. Тянут своих детей. А потом кто-то из этих детей вырастает, те, которые, понимаете, нам нужны и так далее. И мы их там отбираем. И ничего страшного, если они там копейку, подоходный налог все платят. Все платят. А это будут платить, чтобы его ребенок был здоровый. За здоровье все будут маленькую, но будут платить.
До речі, як Ніна Федорівна в КВО працює, отак подивитися, коли нема тренувань, іде групи здоров'я, знаєте, він дуже великий басейн, так, то весь басейн кишить.
Платити буде.
Весь басейн кишить, кишить, кишить.
Точно.
І коли бачиш оцих людей, то і приємно.
Только да.
І, до речі, я хочу сказати, от Долина, ми сьогодні теж освітянський, маю на увазі басейн, Долина взяла таку форму. Кожен батько, бо, знаєте, сьогодні теж десь і батьки не привикли, не навчилися чуть-чуть допомагати, ну, тільки спосіб. Вони взяли, кожен батько там 10 рублів, хто ходить скромно, дає на це.
Да.
Батьківський комітет це збирає, і потім, якщо немає коштів на якісь заходи, вони завжди вони є, не завжди заплановані, вони використовують такі.
Ну, кто будет этим орудовать, там можно писать.
Це перші парочки для того, щоб десь чуть-чуть думати про своє здоров'я. Ми сьогодні йдемо в лікарню, якщо треба, ми йдемо купляємо лікарство. Так що краще сьогодні <laughs> його купити самим і не
А еще, и вы знаете, вот в Америке
Краще
платити.
везде в бассейнах
Ну, безумовно,
заощадити на здоров'я.
работать до боли.
безумовно.
Вот во всех бассейнах написано работать. Дети психологически настроены на работу. А мы напишем: я хочу плавать, что построим вместе в бассейн.
Я йду подивлюся.
Вы понимаете, если в школе будут висеть, даже родители дадут на завтрак, он 5 копеек бросит сюда, еще плюс бассейн. О чем вы говорите? Сюда будут иностранцы к вам приезжать и смотреть, и участвовать.
Ярослав Іванович, до речі, от ми Євпаторії, Ніна Федорівна Шківич, ну, взяв чемпіонатський табір, він зробив дуже базу сильну інваспорту підготовчу. От росіяни цілий рік завдяки басейну дають доходи. 300 дітей, кожен місяць получає Москва, Санкт-Петербург. Це тут і всі платять оренду, всі, і готелі, і все, все.
Москва, Санкт-Петербург.
І це дуже і вітер спортивний. Це робиться певний літній час.